Слава Ісусу Христу! Дорогі наші телеглядачі, ми раді вас вітати і запрошуємо до спільної молитви Святого Розарію, який зараз у прямому ефірі буде транслюватися з Люрд. Тому заохочуємо вас прийти разом до екранів, телевізорів чи мобільних телефонів і почати разом з нами молитися. Нехай ця молитва допоможе кожному з нас. Пишіть свої наміри, пишіть за себе, за своїх дітей, рідних, близьких, знайомих. І, звичайно, ми молимося кожного разу за наших захисників і наших захисниць, за тих, які на передовій, тих, які у лікарнях і лікуються після поранень, також за тих, хто зник безвісті, щоб ми могли отримати вістку про них, що з ними, де вони. Молімося також про якнайшвидше настання миру в Україні, щоб ми також могли тішитися цим миром.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
I would like to welcome all of you to this Holy Rosary, which is going to be broadcast on the internet and on E W T N.
Амінь.
Wherever you are, whether in Lourdes or far abroad, let us join together in prayer.
Запрошую всіх вас на цей святий розарій, який буде транслюватися через інтернет та через телебачення віковічного слова, де б ви не були, чи тут, у Люрд, чи за кордоном.
Since the apparitions of the Virgin Mary to Saint Bernadette in this very same place, millions, including many saints and popes, have come to pray and ask for God's mercy.
Єднаймося разом в молитві від об'явлення Діви Марії і Бернадеті саме в цій гроті. Мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитися та просити про милосердя нашого Бога.
Let us join together in praying the sorrowful mysteries of the Holy Rosary and ask the Virgin Mary, Mother of Mercy, to comfort and cure us of our infirmities, both spiritual and corporal.
Єднаймося разом в молитві Розарію та просімо Богородицю Матір Милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах.
The prayer requests which we have received from you over the internet and social networks have been placed in a box which I placed on the altar of the grotto.
Молитовні наміри, які надсилались нам, е, знаходяться у цій скринці, і зараз ми покладемо їх на вівтар в гроті, і нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
May the Virgin Mary give courage and hope to those in trouble. I believe in God, Father the Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried.
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, який був зачатий від Духа Святого, народився від Марії Діви, страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань.
He descended into hell. On the third day he rose again from the dead.
Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса, і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих.
He ascended into heaven and is seated at the right hand of God the Father Almighty. From there he will come to judge the living and the dead.
Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя.
I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the Of the body and life everlasting.
Амінь.
Amen. Let us now pray for our Pope Leo and for his intentions.
Зараз помолимося за Святішого Отця, Папу Лева і в усіх його намірах. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Перша скорботна таємниця – молитва Ісуса в Гетсиманському саду. Молимося у тих намірах, які ви надсилаєте нам у своїх коментарях під трансляціями про дар зцілення для, та швидке одужання для отця Яна Білецького, за мир і спокій в Україні, за Андрія і його побратимів, за перемогу України, за справедливий мир, за всіх воїнів, що захищають Україну. Боже, довіряю Тобі нашу Україну. За зцілення Софійки, дякую за молитву, за одужання і зцілення всіх хворих Богу відомих, за мир в Україні, за мої наміри, які маю у серці, за прощення гріхів всього мого роду, за дітей, які е, були абортовані, за всіх з мого роду, за ворогів видимих і невидимих з мого роду, за упокій душі Наталії, за воїнів Андрія, Анатолія, Ігора, Юру і побратимів. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The second sorrowful mystery, the scourging at the pillar. From the Gospel according to Saint John.
Друга скорботна таємниця – бичування Ісуса.
Then Pilate took Jesus and scourged him.
Помолимося за здоров'я моєї родини і моїх друзів і кумів.
And the soldiers placed a crown of thorns and put it on his head, and arrayed him in a purple robe.
Велика Бога подяку за все. Матінко Божа, дякую за все.
They came up to him, saying, Hail, King of the Jews, and struck him with their hats.
За всіх загиблих захисників України. Вічний відпочинок даруй їм, Господи. За швидке одужання Марії, за зцілення душі і тіла тата Михайла, Галини Гриновецької, Наталії, Іваньо, Антоніна.
O Lord, we offer you this mystery in praise of your scourging, and we ask you through the intercession of your Holy Mother, the grace of purity.
Помолимось також за померлих донечку Людмилу, чоловіка Володимира, маму Яніну, татуся Анатолія, онучку Валерію і усіх померлих з родини.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Амінь.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Амінь.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Амінь.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Амінь.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Амінь.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Амінь.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Амінь.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Амінь.
Blessed art thou among Women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні.
O Mary, conceived without sin.
Амінь. О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The third sorrowful mystery, the crowning with thorns.
Третя скорботна таємниця
From the Gospel according to Saint Matthew.
– вінчання Ісуса терновим вінком.
Then the soldiers of the governor took Jesus into the praetorium, and they gathered the whole battalion before him.
Помолимося за мир і спокій в Україні, за Божу опіку, за Божу опіку для всіх воїнів України, за Андрія і його побратимів, в моїх намірах, за здоров'я Марка, за зцілення Назара, за мого, за мого всиновленого воїна і його сім'ю, за дар подружнього життя для сина Віктора, за дар Святого Духа для мене і моєї сім'ї і родини, за внуків Юрія, Юрія, Олену, Соломію, за дочку Марію, за мене.
And they stripped him and put a scarlet robe upon him. And placing a crown of thorns, they also put a reed in his right hand. And kneeling before him, they mocked him, saying, Hail, King of the Jews. O Lord, we offer you this mystery in praise of your crowning with thorns, and we ask you through the intercession of your Holy Mother, the grace of being courageous.
Боже, дай нам своє благословення і щасливої долі онукам.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Амінь.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Амінь.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Амінь.
Blessed Art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Амінь.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Амінь.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Амінь.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Амінь.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Амінь.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні.
O Mary, conceived without sin.
Амінь. О Маріє, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The fourth sorrowful mystery, the carrying of the cross.
Четверта таємниця скорботна хресна дорога.
From the Gospel according to Saint Mark. And they compelled a passerby, Simon of Cyrene, who was coming in from the country, the father of Alexander and Rufus, to carry his cross.
Помолимося за скоріше закінчення війни, також за здоров'я для Богдани, за всі душі, терплячі у чистилищі, за видужання та зцілення від усіх хворіб і Боже милосердя для усієї родини, за Божий мир для України, за здоров'я воїнів на всіх напрямках, за моє одужання, благослови Господи, допоможи мені, Матінко Божа з Люрд, опікуйся мною, і подяка Богу і Марії, Матері Божій, за все, за зниклих безвісті Віктора,
And they brought Jesus to the place called Golgotha, which means the place of a skull. O Lord, we offer you this mystery in praise of the carrying of the cross, and we ask you through the intercession of your Holy Mother, the grace of patience in suffering.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name.
Артура, про Божий захист для них.
Thy kingdom Come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus.
Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Blessed art thou amongst women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus.
Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus.
Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus.
Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Blessed art thou amongst women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus.
Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Blessed art thou amongst women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus.
Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Blessed art thou amongst women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus.
Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Blessed art thou amongst women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus.
Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Blessed art thou amongst women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus.
Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Амінь. О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
Blessed art thou amongst women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
O Mary, conceived without sin.
Pray for us who have recourse to thee.
The fifth sorrowful mystery, the crucifixion. From the
П'ята скорботна таємниця – розп'яття і смерть Ісуса Христа.
criminals, one on the right and one on the left.
Помолимося у намірах, які ви надсилаєте нам.
And Jesus said, Father, forgive them, for they do not know what they do.
Помолимося за здоров'я і Божу опіку для Захара, Ірини, Володимира, Марії, Оксани, Теоні, Ольги, Надії, Галини, Любові, Тетяни, Анни, Юлія, для Лесі, Людмили, Марії Тамари, Марії, Василя, Любомира, Петра, Наталії, Богдана, Дем'яна та Павла.
It was now about the sixth hour, and there was darkness over the whole land until the ninth hour, while the sun's light failed, and the curtain of the temple was torn into two. Then Jesus, crying with a loud voice, said, Father, into your hands I commend my spirit. And having said this, he breathed his last.
Богородице з Люрд, молись за нас грішних і нашу Україну. Матінко Боже, дякую Тобі за Твою милість і за всі Твої ласки, за здоров'я Божий захист для моєї сім'ї, дітей, онуків, брата, моєї свекрухи, за здоров'я наших воїнів.
O Lord, we offer you this mystery in praise of your crucifixion, and we ask you through the intercession of your Holy Mother, the grace of final perseverance.
Дякую Тобі, Маріє, і проси за мене та мою сім'ю.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Амінь.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Амінь.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Амінь.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Амінь.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Амінь.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Амінь.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Амінь.
Blessed art thou Among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Амінь.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Амінь.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні.
O Mary, conceived without sin.
Амінь. О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
Let us pray. Lord, fill our hearts with your love. And as you have revealed to us by an angel the coming of your Son as man, so lead us through his suffering and death to the glory of his resurrection.
Молімося. Просимо, Господи, влий в нас свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа, Сина Твого, через Його страсті та хрест, були прилучені до слави Воскресіння через Христа, Господа нашого.
For he lives and reigns with you in the Holy Spirit, one God, forever and ever. Hail, Holy Queen, Mother of mercy, our life, our sweetness, and our hope.
Амінь. Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся.
To you do we cry, poor banished children of Eve. To thee do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears.
До Тебе кличемо ми, бідні вигнані діти Єви. До Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз.
Turn then, most gracious Advocate, thine eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of thy womb, Jesus.
Тож зверни, приласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блажений плід лона Твого, о ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє.
O clement, O loving, O sweet Virgin Mary. Pray for us, O Holy Mother of God,
Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Our Lady of Lourdes, Our Lady of Lourdes, Our Lady of Lourdes, Saint Bernadette, the Lord be with you.
Богородице з Люрд, молись за нас. Богородице з Люрд, молись за нас. Богородице з Люрд, молись за нас.
May the blessing of Almighty God, the Father, and the Son, and the Holy Spirit come down on you and remain with you forever.
Свята Бернадето, молись за нас. Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Дорогі наші брати і сестри, у Христі ми щиро дякуємо вам за спільну молитву, за те, що ви пишете свої наміри, пишете за себе, за свої родини, за воїнів, за всіх тих, хто потребує молитви. Залишайтеся з нами, пишіть ваші наміри від понеділка по п'ятницю, приймайте участь у прямих трансляціях, а в середу приймайте участь у прямих трансляціях з храму святого Олександра, з кафедрального собору у Києві, початок Великого посту, попільна середа. З нашої каплиці о п'ятнадцятій нуль нуль і також пряма трансляція з Ватикану о сімнадцятій нуль нуль, це покутний молебень і свята меса під проводом святішого отця Лева чотирнадцятого. Нехай Бог благословить вас, залишайтеся з нами. Слава Ісусу Христу!